Суперсереда у Сільпо тільки 14 травня.
Просто зараз найважчий наступ за всю війну. Окупанти планують великими силами сунути вперед. Коли та які міста у небезпеці? Кліщі вже проглядаються. Аналітики назвали найбільш загрозливі ділянки фронту. Це треба почути. На фронті пекло. Росіяни просуваються на Сумщині. Невже до міста залишились лічені кілометри? Вітаю, це Україна сьогодні. Я Рената Асланова і останні події. Зараз РФ зосереджена на літній наступальній кампанії, яка може стати однією з найважчих за війну. Але, як заявив політолог та військовослужбовець ЗСУ Кирило Сазонов, Україна втримається. За його словами, найімовірніше, жодного припинення вогню та мирних перемовин влітку не буде. Російський диктатор Путін вірить, що літом буде масштабний наступ Росії, в результаті якого вдасться щось захопити. Можливо, він ставить ціль повністю окупувати Донецьку область. Путін марить тим, аби увійти до російських підручників з історії як собиратель земель.
Літня кампанія буде досить важкою, можливо, найважчою з часів повномасштабного вторгнення. Ми це розуміли взимку. Ми готові. Вважаю, що в Путіна нічого не вийде. А вже восени перемовини відбудуться. Може, ближче до кінця осені, коли економічна ситуація в Росії стане вкрай важкою.
А військовий експерт Іван Ступак розповів, російські війська намагаються обійти Покровськ із заходу та прорватися біля Костянтинівки. На цих напрямках у Донецькій області ворог намагається перерізати ключові маршрути та створити оточення. За його словами, станом на сьогодні дуже важкий напрямок – це Курська та Сумська області.
На Сумщині 85 квадратних кілометрів перебуває в сірій зоні. Наші військові кажуть, що там вже давно є регулярні війська Росії, десь з початку березня. Це неприємний момент. З приємного нам вдалося вибити невеличку частину території поблизу Липців. Це Харківська область.
Експерт не став коментувати, чи це були наступальні дії ЗСУ, чи Росія просто так необачливо забрала свої війська і українські бійці зайняли ці позиції. Але в будь-якому випадку зараз ця територія показана як українська. Про агресивні плани Кремля щодо Сумщини та Харківщини заявляли і президент Володимир Зеленський, і головком Олександр Сирський. Адже від кінця лютого 25-го року російські війська, розвиваючи свій наступ на Курщині, змогли перейти лінію держкордону і зав'язати бої в селах Сумської області. Максимальна глибина вклинення російської армії по фронту складає до 7 кілометрів, а ширина – 25 кілометрів. Міноборони РФ заявили, що вже взяло під контроль Басівку і Журавку. Втім, українське військове командування це заперечує. За їхньою інформацією, села розташовані у сірій зоні, а в останні тижні командування ЗСУ перекидає додаткові підрозділи на цей напрям, щоб стримати окупаційну армію.
Своєю чергою джерело в Генштабі повідомило, що задум Кремля створити буферну зону на Сумщині та оточити чи напівоточити Суми. А тим часом журналістка Альона Яцина розповіла, росіяни окупували три села на Сумщині та підбираються до Юнаківки. Крім того, артилерія ворога вже почала діставати до північних околиць обласного центру. Журналістка пояснила, що жителі Сумської області знають про наступ РФ, адже перед цим у січні змінилась тактична ситуація в Курській області. І після цього місцеві медіа інформували про нові загрози. Зі слів журналістки, росіяни окупували села на північ від Сум. Крім того, ворог підійшов до околиць села Біловоди та кілька тижнів поспіль штурмує бійців ЗСУ, які обороняють населений пункт. Журналістка заявила, що від передових боїв до центру Сум залишилось 25 кілометрів.
Там досить рельєфна місцевість, і ці села розташовані в ярках. І от по одному із цих ярків рухаються групи ворога і захоплюють. Наступне село за Локнею – це вже Юнаківка. До центра міста Сум наразі від лінії бойового зіткнення 25 кілометрів.
Журналістка також розповіла, як відбувається наступ РФ. Як з'ясувалось, росіяни використовують малі штурмові групи та їдуть на квадроциклах, багі, мотоциклах, на тому, що швидко їде. Бійці ЗСУ спиняють ці атаки, але деякі ворожі солдати встигають прослизнути та сховатись.
І вони, знаєте, як ото таргани, коли світло вмикаєш, то вони ховаються по якихось закутках, ховаються по хатах, по підвалах. І таким чином потрошку, потрошку, потрошку займають територію. Те, що ми бачимо, ось ці сірі зони, і ці там 4 або 3 умовно захоплені села за 2 місяці.
Ще більше резонансних подій життя України читайте в телеграм-каналі Times of Ukraine. Тільки свіжі новини та перевірена інформація. Дивіться посилання в описі під відео. Та не все так просто для окупантів на передовій. Скористались ефектом несподіванки. ЗСУ знову зайшли у Курську область, попередньо розмінувавши територію. Про це й самі розповідають російські воєнкори. Що відомо про новий наступ ЗСУ на Курському напрямку і яка ситуація на фронті, розкажемо в нашому відео.
Ось вже кілька днів російські воєнкори та зет-канали заявляють про те, що ЗСУ розпочали наступ у районі селища Тьоткіне та села Попово-Лежачі Глушківського району. Ще зовсім нещодавно російські генерали звітували, що вигнали ЗСУ із Курської області. А виявляється, українська армія знову на русской земле.
Враг начал новое наступление в Курской области, пытаясь отрезать Теткино. Ночью противник подорвал ракетами мосты и утром бросил в атаку бронегруппы. Сначала машины разминирования начали проделывать проходы в минных полях, а за ними пошла бронетехника с десантом. Идет тяжелый бой на границе. Наши десантники и другие подразделения уничтожают врага.
РФ перекинула частину своїх військ із Курської області на інші напрямки. І схоже, що ЗСУ скористалися ефектом несподіванки та організували новий контрудар у цьому напрямку.
Коли Герасимов рапортував Путіну про те, що вони звільнили повністю курську територію, це не відповідало дійсності. Але ми відійшли, вони зняли велику кількість сил і техніку, до 90 тисяч на відносно невеликій ділянці фронту їх було. І їх перемістили на Харківський, можливо, Покровський напрямок.
У Херсонській області російські окупанти розпочинають підготовку до десантної операції. З кінця квітня армія РФ робить спроби висадження десанту на невеликі острови, які зараз перебувають під контролем Сил оборони України.
Противник намагається здійснити форсування водної перешкоди, форсування проток в південній частині Дніпровської острівної зони, там, де знаходяться острови Бугаз, де знаходиться острів Козулиський, і здійснити висадку на цих островах, захопити там плацдарм невеликий і вже здійснювати форсування Дніпра саме в цій південній зоні.
Армія РФ планує поступово захопити острови, що дозволить розширити зону ураження для російської техніки. Проходить підготовка до десантної операції, зокрема для безпілотних літальних пристроїв, дронів та мінометів.
Час від часу там з'являються ворожі автомобілі, як правило, там система РСЗО, зокрема. І звідти ж також і ми маємо велику кількість обстрілів, які по нашому місту Очаків, Миколаївщина. Для чого потрібна ця операція Російської Федерації, армії Російської Федерації? Поступове захоплення островів дозволяє розширювати зону ураження для їхньої техніки.
В українському командуванні Сил оборони «Південь» про такі плани та маневри знають і стежать за пересуванням буквально кожного човна та кожного міномета. Зараз у ворога на Херсонському напрямку немає достатньої кількості плавзасобів та особового складу, аби зробити такий масштабний штурм. Нині найбільш напружений напрямок на фронті – це кордон Донецької та Дніпропетровської областей. Командувач ЗСУ Сирський написав, що Покровський напрямок – одна з найскладніших ділянок фронту російсько-української війни. За його словами, воїни Сил оборони змогли стабілізувати ситуацію в цій операційній зоні на Донеччині та де-не-де перехопити тактичну ініціативу.
Згідно з даними ГШ ЗСУ, за останній тиждень суттєво виросла інтенсивність бойових дій.
За 6 днів цього тижня вже відбулося 1219 атак проти 1150 за 7 днів минулого. Найактивніше ворог наступав цього тижня на Покровському відрізку – 42% всіх атак. Також висока інтенсивність зберігається на Новопавлівському – 13,7%, Лиманському – 12,7% та Курському – 12%. Сумарно на ці чотири напрямки припадає 80% всіх штурмових дій противника.
Незважаючи на те, що до адміністративного кордону Дніпропетровської області армія РФ залишилося лише 2,5 кілометри. Фронт на цій ділянці стабільний і ЗСУ його контролюють. Просування окупанта на цьому напрямку зупинено.
А що ви думаєте про останні події на передовій? Пишіть свою думку у коментарях. Тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Далі більше.